Маючи такий набір, ви б на шиномонтаж не їздили більше ніколи. Зараз вам розкажу і покажу роботу такого набору. Це спеціально для заміни вентиля, прям не роззуваючи шину з диска. Думаєте, це фейк чи ні? Не знаю. Давайте мені цікаво провірити, наскільки це правда. Дуже багато відео в інтернеті бачив, як це роблять, і тепер вирішив попробувати це вживу і вам також продемонструвати. Тому обов'язково підписку на Профідан, щоб нас не загубити, і ми вам покажемо огляд такого набору. У нас в комплекті є отака спеціальна викрутка, є крючок, щоб вентиль доставати, і трубка, через яку вентиль будемо туди забивати. Починаємо все як має бути. Рукавиці. А, дві рукавиці. Рукавички надінули. Беремо наш крючок. Ось наш вентиль. Правда, шину можна спустити, але у нас шина не спущена. Давайте попробуємо на накачаній шині, якщо вона у нас вийде. В ідеалі сюди б добре трохи смазочки дати. Піддівати нам вентиль потрібно так. Ставимо крючок всередину. До речі, ці оригінальні вентиля, які ми ставимо нашим клієнтам, у наших клієнтів проблем таких не буває, щоб міняти так вентиль десь на дорозі, тому що це вентиля якісні і вони з ладу не виходять. І може його замінити буде нелегко. Плюс ще треба не поцарапати диск, який ми пофарбували нещодавно. О, фисить, це вже добре. Фішка така: засовуємо отак, потім провертаємо, чіпляємо вентиль і витягуємо. Опа! Є! Чіпляємо. Опа! Витягнути, витягнули. І навіть вентиль не пошкодився, представляєте? Цілий. Що, давайте спробуємо його ж самого туди засунути. Для цього нам потрібно оця дудка, чи як її назвати, викрутка. Вкручуємо вентиль. Так. Вкрутили. Ага, щось тут не вистачає. Тюбик смазки не вистачає. Мені цікаво, де будете вибрати смазку по дорозі. Давайте спробуємо без смазки. Вставляєте цю дудку отак сюди. Отак приблизно. Ага, тут ще молотка би треба. Давайте ми самою викруткою. Ні, вона не залазить. Це, мені кажеться, не буде. Треба смазка. Ну і без смазки, як без неї нікуди. Промазали. О, як файно. Ставимо дудку. Беремо так, впираємось. Не знаю, чи ногу десь туди, чи сюди, чи за диск хапається. І потисли. Не йде. Не пішло з першого разу. Вентиль накрутили, спроба номер два. Беремо молоток. Правда, ще забули в комплект вставити молоток, щоб купити. Ну, пробуємо саму дудку набити, може наб'ється. Ні, у мене не така форма диска, бо десь я таке відео в Ютубі набивають. Так. Поставили. Камера, мотор і... І нічого. Бачите? Різні форми дисків. У мене так діло не проканає.
Ти перше поміняв, тобі ся вдало.
А знаєш чого?
Ти, видно, спец. Це вже у мене третя спроба. Представте собі, ви це так само робите. А ще саме цікавіше, коли у вас стоїть там датчик тиску, що тоді зробите? Датчик тиску тручаєте всередину, ламаєте і всі діла. Ні, я краще поїду на шиномонтаж, заплачу у два рази більше, але таке робити не буду. А зараз показую, чому і за що у мене це не виходить. Звичайний диск. Бачите, яка форма отут? У бляшанки такого немає. Тобто, веду до чого? На бляшанках, на таких дисках зробити це набагато легше. І я вже тут руку побив, все. Видно знизу, як копчається. Тепер можна продемонструвати. Так. Опа! Все. Вентиль тут. Трохи порвався. Демонструємо. А, ще бачиш різниця? Оці вентиля і наші, які ми ставимо, у них резинка трохи більше. Це хофмановський оригінал. Це ще теж може бути проблема. Значить, беремо, накручуємо. Так, смазочки. По-любому без неї ніяк. Ставимо дудку. Видно добре? Не видно, дивись, як вона тут пристає плотно. Все, ставимо дудку. З того боку знімай, як буде вилазити. І там він! Та-дам! Підтягнули сюди-туди, відкрутили. І вуаля, вентильок ваш на місці. В алюмінієвих дисках тут є такий кантик, бортик, називайте його як хочете. Туди дудка ця не влазить і замінити там трохи важче. У кого може диски не такі, може піде. Міф чи реальність? Пишіть в коментарях. І висновок. Оцього набору, як бачите, я не зміг замінити в себе вентиль. Чому, не знаю, пишіть вашу думку в коментарях. Моя думка така. Вентиля потрібно ставити просто якісні, це важливо, обслуговуйтесь в якісних сервісах, а сервіси, які дивляться нас, пацани-шиномонтажники, купляйте якісні вентиля, і людям не потрібно буде отакі всякі заморочки прикупляти, давати за це кошти, тому що це все, ну, вітер на... Вітер – це гроші на вітер. А, гроші на вітер. Хоча можу порадити, кому це підійде. Джиперам. Хто їздить десь там в ліс, в дебрі, десь не знати куди, дуже далеко. І коли там станеться такий випадок, що десь пробуксує, там в грязюці, ще щось, і обірве вентиль, отам ця штука, штука вдасться дуже класно якраз, там вона буде до речі. А так всім, зазвичай її не потрібно нікому. Коротше, досить. Я вже не знаю, що говорити, мені вже надоїло.